Путін вийшов із наказом по СВО, що шокував усіх. Буцімто Кремль таки вирішив продовжити перемир'я та перейти до повного завершення бойових дій із низки причин. Очільник РФ начебто зібрав усіх у Кремлі та оголосив вражаюче рішення відносно подальших кроків у війні. Схоже, такого повороту ніхто не чекав. Обов'язково перегляньте випуск до кінця. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» переконує, що Путлер оголосив великоднє перемир'я з трьох причин. Серед них мобілізація та розмова із Богом уві сні. Отже, на президента РФ вплинула низка факторів, і це перший крок до повного припинення бойових дій. Перший і найважливіший з них – це релігійно-містичний. Путлер був стурбований деякими знаками перед Великоднем. Як стверджує телеграм-канал, пов'язаний із Кремлем, Путлеру буцімто наснився чудовий віщий сон. Бог із ним розмовляв уві сні і сказав: «Знаю, що для світу поки що зарано закінчувати війну, але ти оголоси перемир'я, покажи свій розум, і тоді переможеш». Після цього і було ухвалено рішення про великоднє перемир'я, стверджує близьке до Путлера джерело у Кремлі. У пабліку зазначено наступне, цитую: «Ми засумнівалися у такій екзотичній версії, але її підтвердили ще декілька співрозмовників, котрі ніколи не повідомляли неперевірену інформацію». Другий фактор – це постійні попередження економістів, представників Центробанку про те, що якщо так зване СВО не закінчиться найближчими місяцями, то в РФ почнеться дуже серйозна криза і прагнення вирішити проблему санкцій. Третя причина – це позиція частини оточення Путлера, яка вмовляє його не оголошувати серйозну мобілізацію. А вже ж покладатися на дані рашистських медій ми не будемо, утім маємо таку інформацію. Ну а тим часом низка українських підрозділів нібито отримали наказ припинити вогонь по рашистських позиціях через декілька хвилин після початку Великоднього перемир'я, яке оголосив лідер РФ. Про це повідомляє BBC з посиланням на українського офіцера. Старший український військовий офіцер розповів BBC, що його та інші підрозділи отримали наказ припинити вогонь по російських позиціях через декілька хвилин після початку Великоднього перемир'я, оголошеного Путлером. За словами цього офіцера, підрозділам дали наказ робити фото та відеозаписи порушень режиму перемир'я, а за потреби відкривати вогонь у відповідь. Офіцер сказав журналістам, що ця заява застала усіх зненацька, бо хоч більшість людей і хотіли припинення вогню на передовій, все ще панувала плутанина щодо того, які це матиме наслідки. Нагадаємо, що глава РФ Путлер напередодні Великодня заявив, що наказав зупинити усі бойові дії. Водночас він додав, що війська РФ мають бути готові відбивати можливі порушення перемир'я та провокації. Президент України Володимир Зеленський назвав заяву про великоднє перемир'я черговою спробою Путлера пограти із життями. Зокрема, президент України Володимир Зеленський оголосив, що рашистські військові не дотримуються припинення вогню на 30 годин, проголошеного лідером РФ Путлером. На різних напрямках передової відбулося вже 59 рашистських обстрілів і 5 штурмових дій рашистських підрозділів. В ОТУ Старобільськ зафіксовано одне бойове зіткнення, в ОТУ Донецьк – 3 бойові зіткнення.
На Покровському напрямку та на Новопавлівському напрямку, на Запорізькому напрямку. Одне в районі Степового, десятки застосування FPV ворогом, каже глава держави, посилаючись на отриману доповідь від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Наші воїни всюди відповідають так, як ворог на це заслуговує. В конкретних бойових обставинах Україна діятиме і надалі дзеркально, вказав лідер України. За його словами, в період між 18:00 19 квітня та північчю відбулося 387 обстрілів і 19 штурмових дій рашистської армії. 290 разів окупанти застосували безпілотники. У цілому, станом на ранок Великодня, можемо стверджувати, що рашистська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні, наголосив Зеленський, додавши, що українська пропозиція реалізувати і подовжити тишу на 30 днів після 24:00 сьогоднішнього дня залишається чинною. Рашистські ж військові продовжують вести вогонь по позиціях Сил оборони на Харківщині, попри заяву очільника Кремля Володимира Путлера про великоднє перемир'я. Після 18:00 19 квітня ситуація на лінії бойового зіткнення у зоні відповідальності 429-го полку «Ахіллес» не змінилася, розповів командир підрозділу Юрій Федоренко у коментарі Суспільне Харків. Федоренко каже, що нині бійці полку виконують завдання на території Харківської області. Точного напрямку він не розкриває. Театр воєнних дій наразі залишається без змін. Рашисти продовжують вести вогневе ураження позицій сил оборони доступними їм силами і засобами. Нічого не змінилося порівняно з вчорашнім днем. Нічого, сказав Федоренко. Нічого не затихло, все продовжується. На моє переконання, це виключно спроба РФ задобрити Трампа для того, щоб мати можливості продовжувати війну, вести умовний діалог. Тобто таким чином РФ легалізує себе в міжнародній спільноті за допомогою Трампа, виходячи з ізоляції. Оголошене Путлером короткострокове великоднє перемир'я на тлі погроз США відмовитися від зусиль із регулюванням війни в Україні стало для Кремля легкою дипломатичною перемогою. Про це повідомляє Wall Street Journal. Наступного дня після того, як адміністрація Трампа пригрозила припинити участь у переговорах про припинення вогню, російський лідер заявив про запровадження 30-годинного режиму тиші під час православного Великодня. Аналітики зазначають, що така тимчасова ініціатива дала змогу Путлеру перехопити дипломатичний порядок денний і представити себе як лідера, найбільш зацікавленого у мирі, при цьому не ризикуючи втратити військові переваги. Як пише видання, заява Путлера може вказувати на відхід від його колишньої жорсткої риторики, в якій він наполягав на необхідності усунення так званих корінних причин конфлікту перед будь-якими перемир'ями. На думку старшого наукового співробітника Центру Карнегі «Росія-Євразія» Тетяни Станової, короткострокова пауза дає змогу Путлеру зберегти ініціативу і одночасно створити видимість миролюбності, не послаблюючи власних позицій. Ще у березні Україна підтримала пропозицію США про 30-денну паузу в бойових діях. Однак Москва відкинула ініціативу, стверджуючи, що будь-які перепочинки на цьому етапі підуть на користь українській стороні.
Позиція Кремля залишилася незмінною. До припинення вогню необхідно вирішити безліч невирішених питань. Паралельно із цим держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон готовий припинити спроби врегулювати конфлікт, якщо угоду не буде досягнуто найближчими тижнями. Великобританія виступила із закликом до РФ не тільки дотримуватися великоднього перемир'я, а й перейти до повного припинення вогню в Україні. Про це повідомляє видання Reuters. Україна взяла на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню. Ми закликаємо РФ зробити те ж саме, йдеться у повідомленні. У заяві британського міністерства закордонних справ зазначається, що пауза дозволить провести переговори про справедливий і міцний мир. Настав момент для Путлера показати, що він серйозно ставиться до миру, припинивши своє жахливе вторгнення, йдеться у заяві. У Єврокомісії днями також відреагували на заяву російського диктатора Путіна про одностороннє 30-годинне перемир'я на Великдень, заявивши, що Москва могла б негайно припинити війну, якби захотіла. Про це заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіпер, повідомляє видання Reuters. Цитую. РФ має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії та чіткі дії для забезпечення тривалого припинення вогню, зазначила Гіпер. Вона зауважила, що минуло більше місяця відтоді, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню. РФ може зупинити цю війну у будь-який момент, якщо вона дійсно цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну у досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру, додала Гіпер. Конгресмен республіканець Джо Вілсон назвав великоднє перемир'я, оголошене рашистським правителем Путлером, фейковим. Про це він написав у соціальній мережі X. Цитую. Воєнний злочинець Путлер нагадує нам про свою повну і цілковиту зневагу до життя, бомбардуючи дитячі майданчики, пекарні та оголошуючи фейкове великоднє перемир'я, поки продовжує вторгнення, яке він розпочав і може закінчити вже сьогодні, зазначив конгресмен. Із вдячністю підтримує Україну, додав він. Спецпредставник президента США з питань України та РФ Кіт Келлог заявив, що команда президента США Дональда Трампа повернеться до Лондона, де заплановані перемовини стосовно перемир'я в Україні. Ми говорили про те, щоб рухатися вперед із потенційним перемир'ям в короткостроковій перспективі. І саме тому ми повертаємося до Лондона цього тижня, щоб це дійсно закріпити, сказав він в ефірі Fox News. За словами Келлога, Трамп зробив за 90 днів для вирішення війни РФ проти України більше, ніж було зроблено за попередні 900 і більше днів. І він веде це до рішень. І одне, що я помітив у президенті Трампі і був з ним раніше, це не створюйте йому проблем, якщо у вас немає рішень. І я думаю, у нас є досить хороше рішення, сказав він. Келлог також додав, що угода по мінералах – це одне із таких рішень. Також рухаємося до всеосяжного припинення вогню, додав він. Келлог заявив, що коли він говорить про всеосяжне припинення вогню, має на увазі море, повітря та землю, промисловість, а також на період не менше 30 днів.
А потім це переходить до більш довгострокової угоди про мир, постійного мирного договору також, і я думаю, ми на хорошому шляху, сказав Келлог. За його словами, це насправді важко, але Трамп веде нас до завершення. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь з нами надалі. До зустрічі в наступних випусках.